Авангардний дизайн, преміальна якість усіх елементів, новітні технології та оптимальні габарити – це далеко не повний перелік переваг нової моделі автомобілю Toyota C-HR, презентація якої відбулася у Житомирі. Toyota C-HR – це новий елегантний кросовер, який спричинив справжній ажіотаж у Європі.
Линейке Toyota это первый автомобиль такого класса. Это на сегодняшний день это самый модный, самый трендовый, самый современный автомобиль чудесного дизайна. Автомобиль можно будет купить только в дилерских салонах Toyota, у официальных дилеров. Дизайн C-HR впечатляет брутальными, новыми и в то же время утонченными линиями, которые напоминают форму грани алмаза, бриллианта, поэтому он бриллиант.
У Житомирі презентація новинки від Toyota перетворилася на справжнє шоу. Організатори вирішили не обмежуватися звичайною презентацією, а підготували для своїх клієнтів безліч подарунків та сюрпризів. Втім, головною подією вечора, безперечно, стала презентація автомобілю. Гості, які першими оцінили новинку легендарної японської автомобільної корпорації, кажуть, новий автомобіль насправді вражає дизайном.
Но дуже сподобався сам дизайн. Дизайн классный. А внутри, как обычная Toyota, она, в принципе. Но классная, мне нравится. Хотелось бы себе такую купить.
Неограненный бриллиант. Ну, неплохие материалы, скажем так. Места маловато для моего роста, до 2 метров. Но, скажем так, девчачий автомобиль. Шикарный девчачий автомобиль.
Мне очень приятно присутствовать на мероприятии именно от Toyota Star Car. Я рад за то, что они презентуют новый C-HR. Это открытие года. Я сам власник автомобиля Toyota. Я люблю бренд Toyota. Это один из лучших брендов. Поэтому эта машина бомба.
Придбати новий кросовер Toyota C-HR та пройти тест-драйв можна у офіційному дилерському центрі Toyota Центр Житомир Старкар за адресою проспект Незалежності, 55.